Діти, вітаю вас! Рада вас бачити на своєму занятті з ознайомлення з соціумом. І сьогоднішня наша тема – чарівне повітря. Давайте поговоримо сьогодні про природу. Яка буває природа, діти? Правильно, природа буває жива та нежива. Давайте подумаємо, що відноситься до живої природи. Тварини, комахи, птахи, рослини, люди. Правильно, тобто до живої природи відноситься все те, що живе, росте, дихає, харчується та розмножується. А що ж відноситься до неживої природи? Гори, сонце або ще хмари, сніг, вода. Правильно, до неживої природи відноситься те, що не живе, не росте, не харчується, не розмножується. Молодці. Діти, а що ж таке повітря? І де воно існує? Правильно, повітря – це те, що нас оточує. Воно існує усюди. А яке ж може бути повітря? Воно може бути чисте, підказку вам даю, або брудне, правильно. Діти, якщо повітря брудне, що може статися з природою, з людьми? Правильно, природа може загинути, рослини можуть загинути, а людина може почати дуже сильно хворіти, якщо повітря буде дуже брудне, забруднено. А що ж може забруднювати повітря? Давайте роздивимось. Основні забрудники повітря – це лісові пожежі, адже коли горить ліс, горить трава, горить листя, у повітря виділяються дуже шкідливі речовини, які шкідливі для оточуючого середовища. Навіть коли восени є такі люди, восени, коли опадає листя біля їхнього будинку, вони збирають його, згрібають у кучі, а потім підпалюють, і воно горить. Це, діти, дуже-дуже шкідливо, не можна палити це листя. Тому лісові пожежі – це один з основних забрудників повітря.
Далі в нас ідуть заводи промислові, які також, коли щось виробляють, під час своєї роботи викидають в повітря, подивіться, із труб дуже-дуже шкідливі речовини. Також забруднюють повітря автомобілі, але не всі, а тільки ті, які їздять на бензині, на газу, на дизелі. Електромобілі не забруднюють середовище. Подивіться, тільки ось ці машини, які на бензині, ще раз скажу, на газу, на дизелі, ось вони саме і забруднюють навколишнє середовище. Також сміттєві свалки. Сміття в нас забирають, так? Ми з дому викидаємо сміття в сміттєвий бак, потім приїжджає спеціальна машина, забирає це сміття і вивозить на ось такий полігон, куди вигружають просто небо на купу, постійно складають зверху, зверху, зверху ось це сміття зі всього міста. І потім це сміття лежить, лежить, починає воно там десь тліти, починає трошки само по собі горіти, і в повітря виділяються дуже шкідливі речовини. В деяких країнах, діти, існують сміттєпереробні заводи. Тобто сміття там фасують по різних пакетах, тобто пластик, скло, папір, харчові відходи, все це в різні пакети складається і викидається в різні сміттєві баки. І потім приїжджають різні машини і забирають скло, там, папір, пластмасу забирають на переробку. Його нікуди не складають просто неба, як у нас, а кудись вивозять в якийсь спеціальний завод, де це перероблюють на щось корисне та екологічно чисте. Також, діти, забруднює повітря аварія на нафтових ось різних платформах або нафтових танкерів. Великий такий корабель називається танкер, який перевозить багату кількість нафти. Якщо трапляється аварія і з якоїсь причини цей корабель або тоне, або ще щось, і нафта потрапляє в море або в океан, то це дуже-дуже шкідливо. Від цього можуть загинути навіть мешканці цих морів, океанів. Це також один з основних забрудників також і повітря. А що ж потрібно робити, щоб повітря було чистим? Давайте з вами подумаємо. Правильно, треба користуватися, переходити вже на електромобілі. Це екологічно чистий транспорт.
Також можна їздити на велосипеді. Це не тільки екологічно добре, але і для здоров'я людини також дуже добре. Адже в машині людина просто сіла і сидить, не рухаючись, так, тільки там педалі трішки нажимає та руль крутить. А на велосипеді людина займається спортом. Вона розминає своє тіло, руки, ноги під час їзди. Це дуже корисно і для самої людини. Також, щоб повітря було чистішим, діти, треба висаджувати більше дерев, адже дерева мають таку властивість, їхні листочки ніби фільтр такий собі. Ці зелені листочки на деревах, вони впитують в себе все забруднення, яке є навколо них. Впитують в себе і потім пропускають через себе, тобто через цей листочок проходить забруднене повітря, і потім воно стає чистим, і дерево віддає нам чисте повітря. Але, на жаль, в містах, великих містах, дерев залишилось дуже мало, їх вирубують, щоб було більше території там для магазинів, для будинків, і тому це не дуже добре. Забрудників різних чинників, скажімо так, дуже багато, які забруднюють повітря, а дерев мало. І всі дерева в нас не справляються з цим. Тому треба природі трішки допомогти, треба висаджувати нові дерева. Також, діти, щоб повітря було чистішим, встановлюють ось такі вітряки. Вони переробляють повітря, вітер в електричну енергію без різних хімікатів, без зайвого всього цього, що може спричинити, нанести шкоду якусь нашому повітрю. Діти, а скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, чому на природі в лісі десь легше дихається? З того, що я щойно розповіла. Правильно, на природі в лісі легше дихається, тому що там росте багато дерев, а машин там зовсім немає, заводів в лісі немає, тобто немає всього того, що забруднює наше повітря, а є тільки багато дерев. Тому там дерева ці справляються зі своєю роботою і ось так переробляють повітря, очищують ніби його. І тому в лісі завжди краще і легше дихається, ніж у місті. А зараз я вам пропоную провести дослідницьку діяльність. І перший в нас дослід називається в нас «Де знаходиться повітря?». Як ви вважаєте, діти, де знаходиться повітря?
Так, повітря, мабуть, знаходиться навколо нас. Але як же це перевірити? Ми ж його не бачимо, воно невидиме. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу невеличкий та розірвіть його на ось такі клаптики. І покладіть перед собою на столі. Так, тепер візьміть, будь ласка, зошит або просто рукою промахніть над листочками. Не змахніть їх з столу рукою, а над ними просто рукою проведіть. Що відбувається з листочками? Правильно, вони злетіли, вони рушили з місця. Тобто ми своєю рукою, так, здвинули трішки повітря і тим самим довели, що повітря знаходиться усюди навколо нас. Молодці. Листочки можна прибрати. Дослід другий. Повітря має різну температуру. Візьміть, будь ласка, діти, свою долоньку, піднесіть її до ротика, до носика і подихайте на долоньку свою. Спочатку подмухайте так, діти, ніби ви задуваєте свічку. Яке повітря? Холодне. А тепер подмухайте на свою долоньку так, ніби ви грієте свої ручки, або як ми розігрівали пластилін. Повітря яке? Тепле або гаряче, правильно. Молодці. Ось тим самим ми з вами перевірили і довели, що повітря має різну температуру. Діти, а якщо вийти на вулицю взимку, яке буде там повітря? Холодне, правильно. А яке повітря буде, якщо вийти на двір влітку? Тепле або навіть гаряче. Правильно, молодці. Далі в нас дослід номер 3. Цей дослід називається «Рух повітря». Візьміть, будь ласка, зошит. Ми будемо його використовувати будь-який, ніби віяло. Та помахайте перед своїм обличчям. Що ви відчули? Так, ви відчули легенький вітерець. Вітер – це і є рух повітря. Молодці, поклали зошит. Наступний в нас дослід. Дослід номер 4. Як зловити повітря? Для цього нам знадобиться звичайний поліетиленовий пакетик. Візьміть, будь ласка, його в руки.
Розкрийте його. Наберіть в нього повітря, тобто наповніть його ось так і ручками затисніть край, щоб повітря не виходило. Що сталося з пакетиком? Він надувся, правильно. Що в ньому знаходиться? Повітря, правильно. Повітря в пакеті яке? Ви його бачите? Ні, воно прозоре. Повітря не можна побачити, але його можна відчути. Поклали кульочки свої пакетики, молодці. І наступний наш дослід. Дослід номер 5. Повітря легше за воду. Для цього досліду нам знадобиться склянка з водою та коктейльна трубочка. Візьміть, будь ласка, коктейльну трубочку, вставте її у склянку з водою та подуйте в неї тільки легенько. Що ви бачите? З'являються бульбашки, правильно. А що виходить з води разом із бульбашками? Правильно, саме з бульбашками із води виходить повітря. Повітря легше за воду, тому воно не залишається у воді, а воно рухається вгору, бульбашки лопаються і повітря виходить. Молодці. Дітка, скажіть, будь ласка, повітря має запах чи ні? Ні, не має, але в залежності того, що лежить поруч, повітря може це змінювати. Наприклад, якщо на столі буде лежати перед вами, діти, апельсин, ви з закритими очима зможете носиком відчути, що тут лежить саме апельсин? Звичайно, бо він пахне. Тобто апельсин своїм ароматом наповнює повітря навколо себе. І тим самим ми все це з вами можемо відчути. А тепер давайте пограємо в гру «Так чи ні». Я буду задавати питання, а ви будете казати, так чи це чи ні. Повітря є усюди. Так, правильно. Повітря білого кольору. Ні, ми його не бачимо. Вітер – це рух повітря. Так, правильно. Рослинам повітря потрібне? Звичайно, так. Брудне повітря корисне? Ні. Повітря не має запаху?
Правильно, повітря не має запаху. Молодці, ви сьогодні були дуже-дуже уважні. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Правильно, ми розмовляли з вами про природу. Природа буває жива та нежива. Також ми з вами сьогодні говорили про повітря, про чинники, які можуть його забруднити, та про те, що треба робити, щоб повітря було і ставало чистим. Провели з вами декілька дослідів і дослідили повітря, що воно, як його можна зловити, що воно легше за воду, що воно не має запаху та інше. Я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє заняття. Бажаю вам гарного дня. На все добре. До побачення, бувайте!